Показалось, вот здесь она, Сань. А она вообще вот здесь стороне.
Що ж, все ж таки гол відмінено. Орляк не забуває. Тут фол все ж таки через передачу рукою зіграв. І це фол, друзі, для команди TOPIAR. І м'яч повертається. Ну що ж, тут, як ви бачите, правило ВАРу зіграло свою роль в цьому моменті. Не один м'яч, а ну, не те, що м'яч, а, як то кажуть, відмінили цей гол. І далі дивимось з вами поєдинок. Все ж таки далі грають команди. І тепер на Зуба. Олег Зуб стріляє, Штіфанов там на місці. Штіфанов на місці. Пас, Варванський віддає передачу на партнера. Ну що ж, тут знову пропасовується. І ось є... Ось можна ширше грати. Столяров є, Ковпоша віддає передачу на Єгора Смірнова. І тут попереду, ну попереду нікого немає. Варванський не біжить вперед. І тут Столяров вже з дальньої дистанції кутовий буде. Потрошки, потрошки пробіг, ударив. Ну так. Намагається. Зараз стріляє. Там трохи у спину, у ногу там влучив. Віддали м'яч зараз гравці команди Софія. Ну і змінились трошечки гравці. Влучило там по нозі, і там наче чи потягнув м'яч, чи як м'ячем. Зараз по бровці і є Томашевський. Ковпоша забирає цей м'яч. Тут з дальньої дистанції, і тут Томашевський. Ух, придумав там, ледь не придумав цей момент. Є ширше тут Олег Зуб. Зараз помиляється і знову захищатись потрібно гравцям команди Софія.
Томашевський на місці. Можна набирати хід зараз. Сам начебто Олег Зуб там влучив. І тепер Томашевський є. І є передача на Олега Зуба. І тут вибиває зараз.
Линовым.
Уже и подают. Сколько сыграно? 2-0. Паша спрашивает. 2-0 зеленые. Ну що ж, 2-0 на користь команди TOPIAR і виграють гравці. Ух, який стик у нас трошечки пройшов. Тут не везе трошки. Сам Варванський намагається пробити з правої ноги, пробиває, але кидається під м'яч. Гравці, ну що ж, змінки. Є Іванов. Підходить. Ширше грає. Солодилов. Раз непогана передача. Проходить Либа. Знову грають. Непогане володіння м'ячем. Ну і вибиває все ж таки м'яч колектив. Ну і Либа буде вводити. Либа. Знову віддає передачу. Пробиває. Зуб скинув м'яч і тут приймає м'яч вісімка команди TOPIAR. Це у нас Либа Дмитро, до речі. У нас два брати сьогодні на майданчику. Сергій Либа і Дмитро Либа. Дуже схожі, до речі. Зараз намагається зачепити сімка команди Софія. Це Маслов Володимир зачепив цей м'яч. Ну і Солодилов. З Либою перепасовується. І ось Либа з м'ячем. Знову передача. І ось пас на Либу. І Либа з дальньої дистанції пробиває. Там міг видавати на брата свого.
І продовжується. Знову вибиває вперед, але ось Іванов. Може перевірити стійка, друзі. Наче непогано зараз пробивав. І аут для команди Софія. Можуть вводити. Тут на близькій дистанції є Маслов. Там просив м'яч він на своїй половині поля, але ні. І ось TOPIAR все ж таки проходить. Зараз передача на Либу Дмитра. Тут підбирають м'яч гравці команди Софія. Тут несеться вперед. 14-ка команди. Це Білік Олександр. І від воріт Штіфанов буде вводити. Ну що ж, залишається грати ще 14 хвилин, друзі. Зараз знову момент, що грати і грати. І можна навіть забивати свої моменти, свої голи. З дальньої дистанції Ткаченко. І на місці Бричук Владислав. Знову Немирівський. Ось Белік з Немирівським через блок. Маслов. І вибиває просто вперед. Ну і м'яч буде у Топіара. Все ж таки. Передача не проходить Ткаченко. І тут момент може бути, рукою зіграв, можна продовжувати, грає. Ну і все ж таки відкладений фол буде, так? Я так розумію, м'яч залишається у Софії. Рукою зіграв. Все ж таки другий фол для команди TOPIAR. Так. Рукою зіграв все ж таки гравець, і тому відкладений фол їм дали, але там продовжив атаку Лук'яненко Руслан, і в тому моменті м'яч залишився у Софії, тому вони могли навіть забивати. Ну а зараз дивимося з вами далі події. TOPIAR поки що виграє з рахунком 2-0. Тут дуже важко в обличчя влучив там Беліку. Потрібна невеличка пауза, я так розумію. І змінка. Зуб вийшов.
Що ж, кутовий удар буде все ж таки. Ну і продовжується у нас матч. І тут стріляють, але Томашевський на місці. 10 хвилин зіграно. Ткаченко, передача на партнера. Ковпоша віддає на Ткаченко. Дуже красиво, дуже перспективна була атака. Не виходить Зуб. Зуб під себе підробляє м'яч. Зуб і тут вибиває сам свого ж в руку. І тепер ще одна атака. Щось незрозуміле. Ну як так? І тепер вже атакують. Столяров. Столяров. На майданчику віддає передачу на Ткаченко. Ткаченко на Столярова, і той забиває. Все ж таки, не Столяров, а Орляк забиває. 3-0. 30-та хвилина зустрічі. 30-та хвилина зустрічі. Орляк Владислав. І йому віддав передачу Ткаченко Данило. Ткаченко сьогодні відмітився двома результативними діями. І гол забив на 12-й хвилині. І пас віддав на 30-й. І так, отже, по рахунку 3-0. І залишається грати ще 9 хвилин. Ще багато часу, друзі, для того, щоб щось придумати. Але ось зараз Олег Зуб не дістався до цього м'яча ніяк. І не зміг допомогти своїй команді забити хоча б перший м'яч, так, як то кажуть, в цьому поєдинку. І, відповідно,
Еще вата, да?
Началась вата. Он пошел. Ага. Кто забил? Кто там забил?
11.
11. Есть только бинт, короче. Он бинтом сможет засунуть сюда? Ну що ж, у нас продовжується поєдинок. 4-0 на користь команди TOPIAR. Перемагають поки гравці.
Ну що ж, продовжуємо дивитись з вами поєдинок між колективами TOPIAR та колективом Софія. 4-0 рахунок. Ну що ж, у нас продовжиться поєдинок. Дивимось разом із вами, трошки відволікаємось, тому що і першу допомогу там давали там ватні тампони. Справа в тому, що Біліку Олександру влучило там в обличчя в одному із моментів, тому він зараз вийшов на поле. Зараз Білік вийшов на майданчик в ролі воротаря. Там в ігровому моменті і хочуть п'ятим польовим іти. Тепер вже помиляється. Маслов. Маслов віддає передачу. І ось Зуб віддає на Маслова. І дивіться, який момент вбивчий. 5 польових. Перше порушення правил для Софії відкладений. Ну і далі дивимось з вами поєдинок. Входить на майданчик Варванський. Ковпоша, Варванський. Ось зараз передача доходить і Ткаченко Данило. І ось переходить зараз середину поля. Ось він. Бричук з м'ячем. Бричук віддає передачу на партнера. Білік. Білік, пас на ще партнера. Зуб там стріляє. Можна виводити зараз м'яч. Трошки. Ставь, ставь.
Обязательно малину.
Ну і Ковпоша буде вводити м'яч. Хотів там Варванський обіграти свого опонента. Варванський віддав передачу. Ковпоша назад. Ну що ж, Смірнов віддає на Ковпошу і помиляється Ігор.
Мужики, встань там, где удобно. Да.
І ось Немирівський є. І тепер вже намагається п'ятого польового розіграти гравці команди Софія. Досить непогано у них виходить. Там Томашевський на змінці зараз разом. Ух, який гол Маслов забиває, друзі. 4-1. Круто. Крутий гол. 4-1, 37 хвилина. Забиває Маслов Володимир. Йому віддав передачу, до речі, Белік Олександр. Непогано, непогано. Зараз і може бути другий м'яч, а ні, Штіфонов на місці. Немирівський, друзі, що робить Немирівський? Ну, трошки інтриги під кінець цього поєдинку. Зараз пас на Беліка проходить. Белік заходить усередину. Белік з носка! Пробиває 4-2, Белік. 38 хвилина. 38 хвилина і тайм-аут бере колектив. 2 хвилини залишається. Два голи. Ну ось. Вийшов Белік у воротарів. Замість воротаря так і два голи забив. Тайм-аут, друзі. Ну, час у нас пішов, друзі. Останні 2 хвилини. Ковпоша може віддавати. Ткаченко віддає передачу на партнера. І тут же несуться гравці. І м'яч переходить до гравців команди. 26 секунд. Так от, зараз продовжується. Там через фол. Фол. Ну і третій фол, я так розумію. Для команди 18 хвилин. І тепер вже Зуб буде пробивати. Зуб віддає передачу на Беліка. Белік на партнера. І той махнув вище воріт. Остання хвилина зараз піде. Варванський. Пройшов двох гравців. Варванський віддає передачу на партнера. Там Маслов його потягнув. Ковпоша на Варванського. Ну і там за руку трохи потягнув. Так, Маслов його.
Ось так. Зараз пробиває Маслов. І все ж таки м'яч виходить. 40 секунд. 40 секунд. Белік. Ну що ж. Белік Олександр віддає передачу на Бричука. Бричук. Бричук з дальньої дистанції. Штіфанов на місці. Друзі. Варванський намагається. І це фол. Четвертий фол Варванський на Маслові зробив. Тепер будуть розігрувати. 20 секунд. Ось передача на Нера. Кутовий. Знову стандарти. Тут пробиває, але в нікуди цей м'яч не входить. Два м'ячі на поле. Стоїть. 5 секунд. Маслов, Белік. Ну і завершиться у нас поєдинок з рахунком 4-2. Перемога TOPIAR, друзі.